Привіт, друзі! Сьогодні хочу записати таке відео ознайомче, як я відчищаю свої монети. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, то я вам покажу, як я їх і патиную. Відео, думаю, зробити коротке, але досить е, пізнавальне. Так роблю і так чищу монети не тільки я один, тому дивимось. Так, ну що ж, друзі, розпочнемо. Сьогодні будемо використовувати два способи очистки монет. Це електроліз. Для цього потрібний звичайний блок живлення від будь-якої, в принципі, мобільного телефона. Там є, як ви вже знаєте, два проводи, це плюс та мінус. На мінус, на чорний провід ми чіпляємо ось такий краб, крокодил, хто як бажає. А на іншу сторону, на червоний, ми прикріплюємо будь-яке, будь-який металевий предмет. В моєму випадку ось ключ, він в мене вже добре слугує, він мені не потрібний, тому я його так використовую. Ну і сам розчин. Це кип'ячена вода і дві столові ложки на півлітри води, я так роблю принаймні, солі. Вмикаємо пристрій, ставимо ось. І ми бачимо, що нічого не відбувається. Просто поставили і просто я ось його ось так ось фіксую, щоб він не рухався. Це допомагає мені просто в будь-якому іншому положенні чіпляти монетку чи будь-що, що я очищую. Та приступаємо, по суті, до очистки. І другий спосіб — це для срібних монет, це столова ложка уксусу, тому що в мене він шестипроцентний. Ну і чайна ложка там муки та чайна ложка солі. Все, більше нічого не потрібно для того, щоб чистити срібло. Ну і переходимо безпосередньо до монет. Ось у мене є такі ось монетки. Вони досить брудні, закисші. Багато їх знімати не буду, просто показую ось такий в них стан, скажімо, дуже брудний, закисший. І ми зараз будемо їх приводити в людське становище. Зараз під'єднаю монету та опущу її в розчин, тому що знімаю з телефона, мені так досить незручно. Так, продовжую. Ось я під'єднав монетку. Ось так вона виглядає. І що ми робимо? Ми опускаємо її в розчин. І зараз відбувається що? Ви бачите, ось почало булькати. Почав процес, відбувається гідроліз. Точніше, електроліз. Ось так має кипіти монета. Тоді від неї почне відставати бруд. Ну, як почне кипіти, я вам включу та продовжу. Так, а тим часом ми бачимо таке, що наш крокодил перестав кипіти, а це означає, що пішло і переходить все на монету. Тобто зараз набирає все на себе монета. І ось видно, як уже через неї починає такі йти бульки. Тобто все працює. І таким чином можна визначити, якщо навіть не знаєте, до якого проводу чіпляти крокодил, то знайте, що той провод нам потрібен, який буде ось так шипіти, булькати чи кипіти. Називайте як хочете. Але безпосередньо це і є наш. Бо якщо ви причепите до червоного, який не булькає, то я вам покажу просто, що станеться. Таким чином, ви якщо поплутаєте, то ви просто вб'єте монету. Тому чіпляємо на чорний той, що кипить. Ось дивіться, починає вже монета закипати і від неї починає відпадати бруд. Ось, в принципі, залишаєте монету, поки вона повністю не буде кипіти, це хвилин п'ять-десять. І потім треба буде щіткою мити в воді. Ось, бачите, почало відпадати вже від монети, перше пішло. Ось так бруд буде швидко відпадати. Це, як на мою думку, найшвидший спосіб очистки монет будь-яких, в принципі, від бруду. Але якщо це срібна монета, то вона, в принципі, від зовнішнього бруду почиститься, а від окислів таким чином ні, або їй дуже довго потрібно буде кипіти. А очистка мідних монет просто чудово. І будь-яких інших артефактів. Це там від дзвоників, хрестиків і так далі. Якщо вони дуже брудні, закисші, їх можна запросто ось так відчистити. Ну і переходимо до ось цього чудового моменту. Зараз ми це все з оцетом перемішаємо.
І така буде каша-малаша. І потім в цю кашу-малашу ми положимо наші срібні монетки. І побачимо, наскільки воно його гарно відчистить. Ще раз кажу, що тут борошно, чайна ложка, чайна ложка солі і столова ложка оцету. Оцет тут має бути трошки більше в моєму випадку, тому що він шестипроцентний. А взагалі він дев'ятипроцентний. Так, і положимо ось такі брудні монети. Ось я їх після гідролізу, бачите, вона від чорноти не відмилася. Тому і, і ось такий брудний динарик. Динарик чорненький. Зараз ми його також в цю кашку положимо. І потрібно цю кашку потім ось так ось намилювати. Так, положили. І ось тепер беремо просто і таким чином ось тремо. Положіть, і нехай воно трошки відкисає. Те саме стосується і динарика. Буде гарний результат, коли воно все від'їсть. І це такий спосіб, який дуже гарно від'їдає. Ось його просто покриваємо. І нехай собі відкисають. А тим часом наша монетка вже ось таким чином гарно вже бурлить. І прямо видно, як від неї відпадає бруд. Як на мене, це найкращий спосіб чистки, тому що займає мало часу і гарно відчищає. На відміну від мила, яким потрібно місяцями там лежати, і результат буде той самий. Так, друзі, ну, мабуть, вже досить на першому етапі її мочити, як кажуть, та кип'ятити. Забираємо, зараз промиваємо і бачимо наш результат. Йдемо мити. Так, друзі, вмикаю воду, і ось монетка, ви бачите, просто з неї просто все злітає. Злітає повністю весь непотріб.
І дивимось, це просто все на монеті, на монеті дуже гарно видно, що це Микола Перший. Подивіться, як все чітко видно. А яка брудна була, одна друга копійки сріблом тисяча дев'ятсот сороковий год і Е М. Як бачите, окислів не залишилось. Монетка чудово почищена, немає ніяких лівих, немає ніяких зовсім брудних залишків. І тому вважаю, що монета дуже гарно почищена. Можна ще зараз з милом просто пройтися та підсушити її. Ну що ж, друзі, дивимося, що вже на світло протерта, маш-, протерта монета, повністю суха. І тепер ми бачимо, де в нас ще щось залишилось. Ось бачите, є невеличкий залишок зелені. Її можна ще трошечки покип'ятити, і вона повністю сама злізе. І буде чудова монета в гарному стані, без жодного бруду. Вважаю, що результат просто ось такий, ну просто заліковий. Хто вважає, що там злазить патина і що її варто залишати, від себе можу сказати, що я ще зроблю одне відео, як я патиную монетки. І ви побачите, що патина просто чудова. На них залишається, нікуди вона не... Ви просто у цієї монети просто дуже чудовий, просто чудове збереження. Тому тут за патину взагалі не варто перейматися. Ну, можемо поставити ще одну монетку там, щоб кип'ятилась. Я вам покажу, в принципі, результати, які після того якось так почистив та запатинував. Це так, як кажуть, щоб вас трошки подратувати. Ну, ось я взяв монетку. Це вже після того, як так само після гідролізу монетка почищена та мною запатинована. Подивіться, чудова патина, все гарно видно, рельєфи, все. Якщо вона при житті була затерта, то вже ніяка патина там нічого не відновить. Ну, а так, в цілому, все супер. Перейдемо до других монет. Так, друзі, ну що ж, можемо ще ось цю здорову монету. Бачите, яка вона закисша. Тут рельєф є, але вона все ж таки Брудна, бачите? Давайте її зараз також. В принципі, я ось так поставлю, щоб вам ось, в принципі, процес показати. Ось я його защепив і поставив. Зараз я на прищепку поставлю та продовжу. Так, ну як бачимо, те саме, крокодил перестав кипіти, переходить все на монету. Зараз почне кипіти монета, а ось тут утворюється характерний осад. Ну, від цього всього процесу. А тепер подивіться, якщо ви вирішите чомусь сплутати контакти, на червоний повісите монету, то з нею буде від... ось така штука утворюватися. Бачите, як на, на ключеві. Він покривається таким характерним наростом. Ну і це, звісно, вбиває саму, сам метал. А ось монетки не калічить. Монетки якраз відчищає. Тому варто робити все правильно. Ну і перейдемо до нашого срібла. Я тут його трішки потер. Треба його, звісно, терти, але дуже акуратно. І воно, ось бачите, починає всю ту чорноту перетворювати. Ось так його все треться. І воно все, ось бачите, і ця сторона вже теж почала відтиратися. Звісно, оцет потрібно не шестипроцентний використовувати, тому що реакція проходить дуже повільно, але вона є. Можливо, це навіть ще більше зберігає монету, але вже починає щось виднітися. Ще нехай лежить. От. І переходимо до динарика. Він був такий чорний та закисший, що геть нічого не було видно. А зараз вже можна щось і прочитати. Хто знає по динарику, підкажіть. Якийсь гостроносий чолов'яга. Вже вам не буду показувати, як тут тру, якщо вже вам покажу остаточний результат після того, як воно відчиститься. І ось цю теж монету. Як кажуть, чекаємо фіналочку. Ось так виглядала до, бо це ще одна така сама, одна друга копійки сріблом. І тепер ось так виглядає вона після. Так, завершальний етап. Монета кипить. Думаю, варто її вже помити.
Ну і в кінці вам покажу що з сріблом. Так, друзі, ну і показую вам результати. Ось дві копійки. Ще їх треба трішки варити. Кип'ятити, як кажуть, в електролізі. Ну а ось вам з монеток, які були в тому розчині. Ось так я їх відтер. Подивіться, чистесенькі монети. Подивіться, який став динарик. Просто супер. Був такий чорнезний, що нічого не було добрати. А тепер це гарна монета, срібна. Ось така легенда. Ось такий результат. Вважаю, що це просто крутий результат. Ось така монетка. Ось така ще є трохи старої патини. Є отакі зеленчаки, яких потрібно, в принципі, прибирати, тому що потім це руйнує монету.